Настав час нам з вами поговорити по душам. Тож, беріть свої смаколики, хто хоче, наливайте собі теплий чай. Наша з вами задача зараз затишно і комфортно вмоститися. Я запалю ароматичну свічку з моїм улюбленим ароматом. Це карамельний попкорн, це свічки від Sonata Aroma. Вмощуйтеся якомога зручніше, бо нам є що обсудити, нам є про що поговорити. Це відео дуже не в звичному форматі для мене, так і для вас. Як ви бачите, я сиджу у домашньому, не як завжди у відео. Я ще, мабуть, ніколи не знімала таке розмовне відео, але я думаю, знаєте, настав час. Завершується 2024, можливо, ви дивитеся, коли вже почався 2025. За цей рік сталося зі мною дуже-дуже багато всього. І знаєте, в один момент я відчула, що це відео дуже потрібне. Якщо ви дивитеся це відео, це означає, що, можливо, воно вам потрібне, можливо, ви щось з нього візьмете для себе. А для мене це відео, це як прийняття мене тим, хто я насправді є. Прийняття того, чим я зараз займаюся і що я роблю. Але все по порядку. Як прийнято в кінці року, треба підводити підсумки. Підсумки того, що сталося, і я, мабуть, вперше за своє життя хочу їх підвести, і не сама, а разом з вами. Перше, що дуже-дуже важливе сталося за цей рік, про що я навіть насправді не могла й мріяти. Я про це мріяла з дитинства, уявляла це собі. Настільки довго, що це для мене стало лише мрією, яка ніколи не збудеться. Але коли вона почала збуватися, це таке дивне відчуття. Але в цьому році на моєму каналі стукнуло 100 тисяч підписників. Зараз вас уже 141 тисяча, якщо я не помиляюся. Якщо ви дивитеся пізніше, може бути і більше. Ви навіть не уявляєте, наскільки для мене це важливо, наскільки я до сих пір не можу повірити і прийняти це. Те, що більше 100 тисяч людей дивляться мої відео. Мабуть, навіть найскладніше прийняти те, що людям подобається, вони дивляться. І це неймовірне відчуття, яке навіть я, якщо б і хотіла вам описати, це неможливо. Знаєте, я все думаю у голові і продумую, що мені краще казати, що не казати. Але суть цього відео була насправді вам більше відкритися. І я знову сиджу і стараюся закритися. Знаєте, от я дуже часто дивилася летсплеї по горор-іграм, бо я раніше сама боялася в них грати, тому мені було цікаво, бо я сама б не пограла. І я завжди казала: хух, Коли якийсь скрімер чи якийсь складний рівень, я завжди казала: боже, слава Богу, що це не я. Слава Богу, що я просто дивлюся, це він грає. А зараз я, по суті, стала по іншу сторону барикад, тепер я той летсплеєр, який грає. І це... Я завжди думала, що я цього не зможу. Все життя я думала, що я цього не зможу. І ті люди, які можуть це, вони якісь інші, вони якісь особливі. А я, ну, отак от не вдалося. Але насправді те, що відбувається зараз зі мною, цей канал, ви доказуєте мені, що насправді все можливо, ми на все спроможні. У мене виріс TikTok. Колись до того, як я почала прям активно займатися Ютубом, коли у мене почали там залітати відео, я займалася TikTok, робила от прям кожен день відео, може навіть частіше, хтось може мене знати ще з того періоду і потім перейшов на YouTube. Але тоді я пам'ятаю, коли у мене була перша тисяча в Тіктоці, це для мене була така просто ейфорія, вау, ціла тисяча. Я вже там місяцями роблю кожен день відео, а у мене тільки тисяча. Зараз в Тіктоці вже практично 50 тисяч. Вау. Instagram також практично 10 тисяч, хоча я і менше і займаюся, але вау! В Telegram-каналі зараз скільки? 8 тисяч підписників. Можливо, для вас це просто слова, але коли я їх кажу, коли я кажу ці слова, я не можу їх відреєструвати, я не можу їх прийняти, я не можу їх зрозуміти. Як так? Мабуть, це відбувається з кимось іншим, але не зі мною. <laughs> Ще одна подія, яка дуже важлива зі мною сталася, це фестиваль. Фестиваль Фанкон. Він відбувся влітку цього року. Для мене це була дуже-дуже важлива подія, тому що вперше я взагалі побувала на фестивалі. Вперше я побувала там як учасник у YouTube-зоні, як блогер, як ютубер, як інфлюенсер. Для мене ці слова все ще дивні, я не можу себе назвати інфлюенсером. Я сама з собою не можу впоратись, як я можу впливати на когось іншого. І що дуже-дуже важливо, я зустрілася з вами. Я вперше побачила вас в реальності. Справжні люди, не якісь цифри, не якісь слова в інтернеті віртуальні, а справжні люди, які приходили до мене і казали мені, як вони люблять мої відео, як вони люблять мене, як мої відео допомагають їм. Це просто не передати словами. Наскільки це фантастично. Для мене це фантастика. Вас було так багато, так багато людей цінують мій контент, це просто неможливо вкласти в голові. Я боялася, що ніхто не прийде. Дуже-дуже довго до фестивалю мій страх був в тому, що ніхто не прийде, я нікому не цікава, це все фальш.
Але коли я прийшла і побачила ті черги з вас, я ще не зайшла на фестиваль, ви вже мене виціплювали і просили сфотографуватися. Це просто не передати. Це нереально, це дуже важливо. Недавно сталася ще одна важлива подія, поки що я багато вам про неї не можу розказати, але я знялася у своєму першому шоу. Я думаю, ви зможете побачити його вже весною. Для мене це також було, по-перше, дуже стресово. <laughs> Я дуже тривожна людина. Повірте, коли я вам кажу тривожна, примножуйте це на 5. Взагалі, весь мій канал і все, що я в ньому роблю, це я постійно виходжу, переступаю цю свою зону комфорту. Оці свої стіни, які я будувала все своє життя, і це страшно, нереально і цікаво. Також я не можу сказати, що це за шоу, але я там познайомилася з іншими блогерами, я там познайомилася з блогером дуже класним, з яким я зняла колаборацію. Не знаю, чи ви будете дивитися, вона вже буде, але так, також не буду спойлерити. Коли мене позвали на це шоу як блогера, я для себе зрозуміла, що так, походу я блогер. Походу я летсплеєр. Мені постійно це кажуть. Мені кажуть, кажуть, кажуть. Але я постійно кажу: ні, ні, я не можу це прийняти. Але ось на цьому шоу, коли ти бачиш оцей цілий продакшн, це не просто зйомки вдома на одну цю камеру там з одним світлом. Ні, це цілий продакшн, це студія, багато різних людей, ціла команда, і ти розумієш, вау, мабуть, я щось означаю. Продовжуючи знайомство з блогерами, ще одна подія важлива сталася, це моя перша колаборація. Знаєте, вона сталася ось недавно, але я думаю, це дуже важливо сказати. Для мене це дуже важливо, тому що мені дуже складно спілкуватися з людьми. Особливо мені дуже складно починати першою спілкуватися з людьми. Але мені дуже хочеться будувати на нашому українському Ютубі, в тому числі геймерському Ютубі. Дуже важливо будувати toxic-free, нетоксичну, добру ком'юніті блогерів, з якими класно, з якими приємно, які будуть дарувати якісь позитивні емоції, тільки позитивні емоції, наскільки це можливо. Дуже сподіваюся, вам сподобається чи сподобалося, якщо ви бачили. І сподіваюся, це не остання наша колаборація, і будуть колаборації також з іншими. Це також був дуже важливий крок для мене, як у становленні блогером, летсплеєром. Це велика частина цього, яку дуже складно мені було прийняти, тому що для мене це страшно, для мене це складно. Я думала, що я ніколи не буду цього робити, ніяких колаборацій. Я от один вовк-одинак. І говорячи про це все, сталася подія, яка просто вирвала просто землю у мене з-під ніг. Багато з вас писало: Ніка, Ніка, хочемо частіше відео, хочемо більше, хочемо більше тебе бачити. У мене постійно не виходило, я дуже-дуже довго Дуже довго працювала нічні зміни, що підбило моє здоров'я і мій моральний стан, що не давало мені якось повністю стрибнути у блогінг, хоча він почав набирати обороти, щось мені приносити, не тільки морально, але і матеріально. І в один момент я зрозуміла, що я не можу впоратися, тому що моя основна робота, я працювала у підтримці, моя основна робота забирала дуже багато, я працювала 12-годинні зміни, нічні зміни. Потім я зрозуміла, що нічні зміни я просто не вивожу, мені було так погано, я просто підірвала дуже сильно своє здоров'я. Мого режиму не існувало в принципі. Я працювала у вихідні, я не відпочивала, я займалася ютубом, знімала відео. Потім з'явилися перші інтеграції, перші якісь колаборації з брендами. І я зрозуміла, що я не встигаю. І блогінг почав забирати подекуди навіть більше у мене часу, ніж робота. Я зрозуміла, що я просто фізично не можу концентруватися на двох речах зразу. Тому мені прийшлося прийняти дуже важливе рішення, на яке пішло дуже багато часу. Я до останнього, до останнього працювала, це був не один сеанс з моїм психологом про те, як мені краще зробити, як мені поступити. І просто все йшло до того, що треба звільнитися, треба звільнитися, тому що треба вибирати, що я хочу. І зараз мій канал, мої соцмережі – це моя основна робота. Хоч для мене насправді це для мене дуже незвично. Тому тут ми переходимо до дуже важливої частини, про яку я з вами хотіла поговорити. Це психологічний стан. Поки я працювала, по суті, на двох роботах, тому що я приділяла дуже багато часу і основній роботі на той час, і блогінгу, я дуже-дуже сильно вигоріла. Просто в останні місяці про якесь натхнення, про якусь радість навіть ніхто не казав. Я в один момент зрозуміла, що з деякими моментами я просто не можу впоратися сама. Іноді бувало настільки погано, довгий час зі своїми якимись моральними проблемами я, в принципі, могла впоратися сама. Дуже довго я не йшла до психолога, мені було самій добре, я сама справлялася. Але в один момент, працюючи на двох роботах, я зрозуміла, що ой-ой-ой, я не можу впоратися. Я не розумію. Я не розумію, що мені робити далі. Стає тільки гірше, мені не краще, все, я не знаю, куди дітися, що робити. І я прийняла рішення піти до психолога. І знаєте, це було неймовірно круте рішення. Я та людина, яка раніше була проти психотерапії. Кажу вам правду. Я завжди вірила, що людина сама може впоратися з собою.
Але коли я стикнулася з тим, що я не можу з цим впоратися, я пішла до психолога і зрозуміла, що це було просто офігезне рішення. Цей рік, 2024, став для мене роком важливості приймати себе, чути себе та любити себе. І насправді, коли я чула це від інших, люби себе, ти повинен любити себе. Ну, ти це чуєш, але окей. При тому дуже довгий час я думала, що я себе люблю. Але коли мій стан почав гіршати від фізичного напруження, від роботи, повномасштабна війна, це на всіх на нас вплинуло. Хоча для мене початок повномасштабної став дуже-дуже сильним поштовхом до того, що життя у нас одне, і якщо я жива, я не повинна використовувати це життя задарма, тому що хтось не вибирав. У когось, на жаль, не було цього шансу жити далі. Він у мене є. Тому я повинна щось робити. Але коли я почала займатися з психологом, буквально недавно, це був довгий процес, але буквально недавно я зрозуміла для себе штуку таку. І це дуже важливо саме зрозуміти, не просто там проговорити і окей. Ні, саме зрозуміти, що я хочу любити себе. Я хочу бути собі другом. Я почала насправді прислухатися до чого що я справді хочу, хто я насправді є. І коли я починала вести цей канал, коли з'являлися перші активні глядачі, не просто якісь мертві перегляди, ці мертві відео, які ніхто не дивився, а коли це почалося з Тіктоку, Тікток дав такий буст, щось почало залітати, люди почали переходити на YouTube, розуміти, о, є така Ніка, ось вона щось робить. Найсмішніше те, що на початку було більше негативу в мою сторону, ніж зараз. Зараз просто я дивуюся кожен раз, я не можу в це повірити, але ви у мене просто нереальні, просто найкраща аудиторія, найдобріша, найрозуміюча. Раніше дуже, особливо в Тіктоці. Я не перестану казати, що Тікток – це найтоксичніша платформа, найтоксичніша. Чомусь саме в Тіктоці кожна людина вважає за необхідність сказати комусь щось погане, вказати на якісь недостатки. І починала я саме з Тіктоку, дуже багато про себе класних речей вислухала. Класних. Це дуже впливало на мій психологічний стан. І результатом стало те, що, мабуть, до цього відео я дуже-дуже була закрита. Мабуть, вперше я відкриваюся і розказую щось про себе, бо я завжди цього уникала. Уникала я цього саме тому, що я насправді боюся осудження. Для мене Помилитися – це дуже страшно. Для мене помилка – це ненормально. І якщо в гарному варіанті, якщо я помиляюся, я повинна сама себе заспокоїти, сказати, все окей, ти помилився, нічого страшного, помилятися можна, помилятися навіть подекуди треба, все буде добре, в наступний раз не помилишся, це буде урок. Ні. Для мене, якщо помилка, то це все. Мені дуже складно її пережити. Тому для мене і дуже важко відкриватися і казати якісь свої думки про ті чи інші речі. Ми всі різні, у кожного свої думки про ті чи інші речі. Я поки що все ще не готова і не знаю, чи колись я буду готова, але оце відео, моє спілкування зараз з вами, це дуже важлива частина зараз взагалі прийняття мене, прийняття себе, прийняття того, що я роблю, і те, що моя думка, вона також має місце бути. Те, що дуже багато людей дивляться мене, можуть прислухатися до цієї думки, не означає, що тепер її не може бути, тому що вона просто може стикнутися з якимось негативом чи нерозумінням. Тому ще 2024 рік, рік от такої психології, психотерапії для мене став також, він також про важливість змінюватися, покращуватися та, не менш важливо, виставляти кордони, навчитися казати «ні». З приводу змінюватися і покращуватися, за той рік, поки я роблю відео, дуже багато було різних нюансів, дуже було багато чого і негативного. Коли я щось сказала, люди це по-своєму інтерпретували, побачили щось негативне. Це все на мене впливає, і я приймаю ці помилки. Я приймаю те, що я могла щось не так сказати, щось не так зробити. Я це приймаю, і я буду їх враховувати, змінюватися і ставати кращими, бо ми всі не ідеальні. Також суть цього відео – це, мабуть, показати вам, що я не просто якийсь віртуальний образ, я також людина, я людина вразлива, людина з якоюсь своєю історією, з якимись своїми подіями, які на мене вплинули. Хотіла вам сказати, що я дуже-дуже <laughs> сильний інтроверт, тому що я розумію, що дуже багато людей бачать мене на відео, бачать мій канал, дуже багато з вас зустрічають мене просто на вулиці, бачилися і на фанконі, і в якихось різних місцях. Дуже багато людей думають, що я якийсь екстроверт, що я там просто душа компанії, клас, супер. Насправді, щоб <laughs> здаватися такою і бути такою з вами, а це дуже круто, я дуже цьому рада. Для цього мені треба дуже багато зусиль проробити. Повірте мені, це все дуже складно. Поки ви бачите посмішку, навіть на відео, в моїй голові відбувається хаос. Дуже-дуже багато думок. Я дуже сильний тривожник.
У мене дуже багато нав'язливих думок. Це є, це так, я це приймаю у собі. Тому, насправді, все це я проходжу вперше. Ви у мене дуже часто питаєте, там, а якщо я хочу там зробити свій канал, почати також там займатися летсплеями, щось заливати в YouTube, неважливо, в TikTok. Ніка, як почати? Що мені робити? Я не знаю. Для мене навіть до сих пір, коли у мене вже більше 100 тисяч підписників, для мене це колосальна цифра, але я все ще не знаю, я все ще пливу по течії, я взагалі не знаю, що я роблю. Так, у мене є якісь особисто для мене індивідуальні там формули, які я випрацювала за цей рік, але я розумію, що все одно кожен день для мене все нове. Я це все проходжу вперше. У мене ніколи не було якихось інших там успішних каналів, в яких я вже це все проходила. Ні, це все для мене вперше, і це все для мене страшно. І якщо я роблю якісь помилки, це нормально, це окей. Тому, завершуючи цей блок про психологічний стан, про психологічне здоров'я, дуже хочу вам сказати, піклуватися про свій психологічний стан – це ок. Потрібно, мабуть, навіть дружити з самим собою, розуміти, хто ти, і це повірте, це дуже довгий процес. Я рада, що я в цьому році його почала і буду і далі продовжувати працювати зі своїми травмами, дізнаватися, хто я, тому що насправді я загубила себе. Я дуже-дуже стала перейматися про те, що хочуть бачити люди, що вони від мене хочуть, що їм буде цікаво, що я почала губити саму себе. І зараз я на шляху того, щоб знайти себе. Це навіть проявляється в іграх. Я почала грати дуже в багато ігор, які мені і подобаються, і не подобаються. І я просто забула, а які ж мені ігри подобаються? Бо мені, не людям, які дивляться мої відео, а саме мені, що от мої ігри. І я дуже сподіваюся, я зможу загоїти собі все це, щоб не боятися відкриватися іншим людям. Ну і наприкінці я хочу поговорити про подальші плани, так як я вже і казала. Я звільнилась, я тепер full-time блогер, так як у мене стало більше часу. Дуже хочеться це розвивати, дуже хочеться більше контенту робити для вас, більше з вами спілкуватися, більше з вами проводити часу, створювати дуже круту ком'юніті. Тому давайте коротенько поговоримо про те, що я собі поки що надумала. Не факт, що ці плани збудуться, але я дуже буду до цього йти, щось з'явиться нове, щось з'явиться круте. Перше, про що дуже хочу сказати, це більше контенту для платних підписників. Кожного з вас, повірте, кожного з вас, зі спонсорів каналу, я дуже-дуже ціную. І я б дуже хотіла ще більше давати вам чогось особливого, щоб кожна ваша підписка, кожен місяць був крутим, незабутнім, і ви не жаліли про те, що ви підтримуєте мене. А повірте, ваша підтримка – це саме те, що і дозволило мені займатися цим повноцінно, вкладатися в це більше. Це відео вийде набагато раніше для платних підписників. І в майбутньому, в наступному, в 2025 році, я хочу набагато більше додаткового контенту робити саме для платних підписників. В планах повністю переробити бонусну систему. Не лякайтеся, все окей. Я, скоріш за все, зменшу кількість рівнів, але я їх наповню більшою кількістю бонусів. Це в будь-якому випадку будуть додаткові відео, це можуть бути і повні проходження якихось ігор тільки для підписників, чи якийсь, наприклад, додатковий контент по тій чи іншій грі. В 2025-му будуть стріми виключно для платних підписників, будемо більше грати разом. Дуже б хотілося, знову ж, в рамках відкриття себе до вас, це робити якісь підбірки фільмів, якісь, може, огляди фільмів, підбірки музики. Я обожнюю фільми. Як я обожнюю ігри, так я обожнюю фільми. Притому іноді я дивлюся фільмів більше, ніж я граю в ігри. Також обожнюю музику, кому б це було б цікаво, я б також би хотіла вам робити якісь підбірки, якісь рекомендації. Люблю книги читати, хоч мало часу. У мене зараз дуже на моїх поличках багато книжок, які я спланувала прочитати, але ніяк не можу це зробити. Також би хотіла з вами цим ділитися. Виходячи з цього, хочу у 2025 році приділити більше часу стрімінгу. Дуже багато з вас рекомендували спробуй Twitch, подивись Twitch. Хочу почати стрімити на Твічі, але всі ті, у кого немає Твіча, хто хоче дивитися на Ютубі, не переживайте, я, скоріш за все, я буду чи робити нарізки, чи викладати повні оці стріми, як відео на Ютубі, тому ви також не будете це пропускати, не переживайте, бо можливість спілкуватися у реальному часі, можливість обмінюватися емоціями в реальному часі, це, звісно, те, чого не повторить відео. А той факт, що я взагалі знімаю це відео, той факт, що взагалі все це сталося зі мною, і я зараз думаю про це, розказую вам про це, це все завдячуючи кожному з вас. Я дуже-дуже щиро хочу вам подякувати. Ви собі просто не уявляєте, наскільки для мене це важливо. Дуже-дуже хочу сказати дякую усім, усім, хто підписаний на канал, усім, хто допомагає просувати відео, хто пише ваші коментарі. Я обожнюю їх читати.
І якщо б у мене було більше часу і сил, і можливості, я б відповідала просто на кожен ваш коментар. Не дивлячись на те, що канал росте, тиску стає більше, роботи стає більше, я все одно продовжу вам відповідати, з вами спілкуватися, чути вас. Для мене це дуже-дуже важливо. Те, що цей 2024 рік настільки насичений і крутий, це реально все завдяки вам. Я дуже сподіваюся, ти зараз дивишся це відео і хоча б щось прорезонувало з тобою. Я хочу, щоб зараз кожен, хто дивиться це відео, виділив хоча б хвилинку для себе, зайшов в коментарі і написав там хоча б декілька речей, крутих речей, які сталися з ним за цей рік. І це не обов'язково щось феноменальне. Це може навіть просто бути якийсь приємний спогад. І навіть якщо у думках він вам здається якимось незначимим, я не буду його писати, бо щось це неважливе. Ні. Якщо ви його згадали, якщо вам від нього приємно, обов'язково це напишіть, тому що для вас це важливо. Я дуже-дуже розумію, що в цьому році було стільки ж поганого, як і хорошого, а подекуди навіть більше поганого, ніж хорошого. Але можливість рухатися далі, вона забезпечується саме оцими навіть найменшими хорошими спогадами та подіями, які відбувалися. Тож, по традиції, разом з Піпусом, він сонний, як завжди, я хочу нам усім побажати щасливого нового року. Я знаю, що це наївно <laughs> бажати, щоб він був кращий, ніж попередній. Але я дійсно, насправді цього хочу. Я хочу побажати нам усім найголовніше – це миру. Я хочу побажати кожному з нас більше класних нових спогадів, хочу побажати, щоб те, що ми втратили у цьому році, в новому році хоча б трошки наповнилося чимось новим. <laughs> Він згоден. Я дуже бажаю, щоб і ваші мрії збувалися, і просто, насправді, щоб все було добре. З Новим роком! Хоч це відео і трішки і було таким спокійним і сумним. Але з Новим роком! Усього найкращого! Я дуже-дуже чекаю ваші коментарі. Ну а ми з вами, як завжди, побачимося у наступному відео!